Нове поповнення вже у нас, і ми пропонуємо вам англійський паркет по ціні 390 гривень. Ну що, гарно починається осінь? З класного малюночка абстракційного. Висота ворсу йде тут 6-8 мм, приємна на дотик ниточка, натуральна коврова основа, яка постирається. Хмельницька ціна 390 гривень. І ви знаєте що? Будьте дома, не їдьте в той Хмельницький. Ми привеземо доріжку прямо вам до самого дому. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Подивіться на сучасний англійський узор. Благородні відтінки, сіро, графіточки. І синім. Де ви таке бачили? Буде тільки у вас і в Майкла Джексона. Ширина є до 3 метрів, виглядає по-сучасному. Хочете в коридор, хочете в зал. Візьміть на кухню, зробіть її екстравагантною, гарна, класична, строга класична кухня. Це саме ваш вибір. Тому звертайтеся обов'язково. Гарні доріжки по гарним цінам. Хмельницький їде до вас. Так, відкривайте двері. Ми їдемо вже до вас.